Зозуля перелітний птах. Зозуля – гніздовий перелітний птах, мешкає майже по всій території України. Зозуля має довге тіло 40 см, крила 22 см, заокруглений хвіст розміром 18 см і вага зозулі до 100 грам. Забарвлення переважно сіре. Через смугасте забарвлення зозулю часто вважають за яструба. Молоді птахи сіруваті зверху, руді з темною смугою по всьому тулубу. Зозуля живе у лісах, степах, лісостепах, у горах до 3000 метрів над рівнем моря. Зозулі звичайні своїх гнізд не мостять і яєць не насиджують. Відомо близько 150 різних видів птахів, яким зозуля підкладає свої яйця. Це насамперед очеретянка, вільшанка, плиска, кропив'янка та інші дрібні співочі пташки. Живляться зозулі звичайні на гілках дерев, перш за все гусінню, жуками, мухами, інколи ягодами. За годину зозуля може з'їсти понад 100 гусениць. Вільна від клопоту і будування гнізда у насиджуванні яєць, зозуля летить туди, де є багато шкідників лісу. Зозуля – єдиний птах, що знищує так багато волохатої гусені, яка надзвичайно є небезпечним шкідником лісу. Отруйні волоски гусені шовкопрядів не завдають їй жодної шкоди. Ба більше, зозуля знищує багато личинок пильщиків, хрущів, кобилок та інших комах, теж дуже шкідливих. Тому зозуля є надзвичайно корисним птахом. Дякую за увагу!